Мій позивний Куба, ще звуть дядя Миша. Сам зараз з Маріуполя. І я, коли вийшов п'ятнадцятого з дружиною і тещею, і буквально сразу же пішов в військкомат через день. І пішов в Нацгвардію добровольцем, тому що у нас тут всі добровольці. Наша Червона Калина – бойовий підрозділ. У нас дуже класні бойові хлопці. Не жалкую, Нацгвардія – це forever. І сразу я сказав, я хочу бути кулеметником. Мені сразу дали П К.
Я водій е, роти вогневої підтримки, позивний мій Малиш. Е, Основна задача — крутити баранку і дивитися, щоб ця ласточка літала. двадцять четвертого знав, що війна. двадцять п'ятого встав зранку, поздоровив дочку з днем народження, зібрав вещи і пішов в воєнкомат.
У нас вже все налагоджено. Всю нашу працю ми знаємо, що нам робити. Нам кажуть, що у нас виїзд во столько-то. Ми взяли, одяглися, поїхали на тилову хату, забрали хлопців, взяли посилки сразу туди, оттуда забрали хлопців. Все робимо швиденько, тому що всі розуміють, ті хлопці, що чим швидше вони випригнуть, і чим швидше вони, скоріше вони запригнуть до нас в машину, тим краще для них, тому що ми ціль основна. І це у нас відбувається буквально считані хвилини. Ми їх завозимо, вони впевнені, що ми їх вивеземо. Чому? Тому що у нас водій такий класний. Саме головне, щоб були такі хлопці, які зі мною. І надійна машина.
Це е, новатор, другий вже новатор, який йде з капсулою броньованою. Хороша машина. За технічним станом я дивлюсь постійно. Це є основна така задача, щоб вона була заправлена, була відносно чиста, щоб було видно в ті вікна, куди ти їдеш.
Дуже надійна, класна машина. Ми вже більше двох тисяч кілометрів тут пройшли. Так, взагалі умнічка. Ми її хвалимо завжди, на, на неї де дівчинка, рідненька і все таке. Вона це відчуває. Ну, у нас і Р С З В прилітала, броня кріпка, все витримала.
У нас якби в кожного є своя задача. Е, Я дивлюсь чисто за машиною. Е, Хлопці-кулеметники, це їхня задача посадити правильно людей, щоб вони би- максимально швидко там вийшли. І так само назад допомогти за, за, зайти, якщо є трьохсоті, допомогти занести, затягнути. Тобто, ну, кожен знає свою роботу. Це серйозні ребята. Там вони, в кожного є свої заслуги, і кожен фахівець. А дядя Міша, то той взагалі у нас, той бойовик ще той. Такий він же, звісно, потрьопаний, но, но ще рветься до бою, блін, постійно. Ми його, блін, задовбали вже спиняти.
Ми сюди всі прийшли з піхоти. У нас дуже багато вихідів, я чотири рази поранений. Мене признали умовно придатним, частково придатним, але я не захотів йти. Отут моє місце зараз. Всім страшно. Така є страх, який контролюємий, і є паніка. От паніка – це погано, а страх – це нормально. Я ж єврей. Я ж, розумієте, справжній єврей. Я знімаю каску, Це у мене кіпа, це мені в синагогі київській подарували. Я одягаю кіпу, беру телефон і читаю дві молитви. Одну за воїнів України, одну в дорогу, громко, голосно, так що всі чули. І дуже допомагає. А потім з Тори я кажу, з утреннього благословення, весь час кажу, з душою моєю і тілом теж, Господь зі мною, не страшусь. І дуже допомагає.
І якби страх він просто переважає те, що треба виконати задачу, привезти, завести людей цілими. І якщо там трьохсоті, то вивезти їх максимально швидко, щоб, щоб вони були живими.
Вони воюють, хлопці молоді, погибають, гинуть. Скільки я вже знаю таких молодих хлопців, які загинули, самі найкращі, самі ті, хто цвіт нації, ну реально. І Україна завжди буде вдячна за те, що вони зробили для України. А кое-хто сидить. Я з Маріуполя, да? Я коли... Я ж дітей хоронив, розумієте? Я бачив трупи на вулицях. Я знаю, скільки там людей загинуло. Тому, ну, нема у нас іншого виходу, як перемога. Я воюю за те, щоб ми, українці, були громадянами світу. І нас і так у вас поважають, і далі будуть поважати, тому що ми захистили мир, Європу і мир своїми життями.